Інсулінорезистентність, преддіабет другого типу виникає через це, що клітини та тканини людського організму перестають відчувати інсулін. А відбувається це через переїдання занадто калорійною їдою або солодощами, часті перекуси і взагалі надмірне переїдання, а також, звичайно, стрес. Коли ви часто перекушуєте або переїдаєте, підшлункова змушена виробляти багато інсуліну, який клітини не в змозі засвоїти, і вони закриваються. В результаті інсулін, функція якого знижувати глюкозу в крові, не виконує своєї функції і рівень глюкози в крові зростає. Так виникає діабет другого типу. Якщо у вас є тяга до солодкого, слабкість після прийому їжі, збільшення об'єму в талії, постійне відчуття голоду, то цей стан може означати інсулінорезистентність. Рекомендую звернутися до сімейного лікаря і здати аналіз на інсулін. І щоб не доводити свій організм до діабету другого типу, рекомендую комплекс на основі лікарських рослин інулін з селеном. Топінамбур і цикорій у складі містить інулін, який дуже гарно знижує рівень цукру в крові, також міститься кропива, селен, антиоксидант, реп'яшок. Комплекс також допомагає травленню, відновлює функції підшлункової залози. Ціна 265 гривень, 60 таблеток, вживати по 2 двічі на день впродовж мінімум 3 місяці.